Можно нам заглянуть в лужу?
Да, конечно.
Вот она там, смотри, как она льется.
Это жабокряч у вас тут под домом течет.
Половица, половица называется. Да.
Гоу, привіт усім. Така невеличка а, блог-тур знову. Тут дивіться, чотири людини і чотири ютуб канали одночасно. От. Ну, що, привітайте нас, ми під землею, під Дніпром, там тече водичка, там десь внизу, ви бачите? Це ми. Тому погнали. Не факт, що вдасться відео зняти, але погуляти погуляємо. Може буде чутно, може ні. Ми полізли в колектор Жабокрячі і походимо сьогодні, може трішки заглянемо в Запорізький колектор. Я там ще не був, але хочу подивитися. Тут дуже вогко і тепло, а на вулиці вже холодно, жовтнева погода, холоди вже почалися. А сьогодні у нас така блогерська вилазка. Чотири ютуб канали, он там позаду мене хлопці, там Andrey Woland канал, там канал е- Дніпро Путь Кирила. І наш особливий гость там іде, наш друг з Полтави, канал Epic Oueen fm. І ми сьогодні тут увірвалися у підземелля Дніпра. Ходимо і проти здорового глузду ми сьогодні трішки ходимо навіть проти течії. Тому що залаз, з якого ми хотіли зайти, там зараз ведуться будівельні роботи монтажні, і ми, ми коротше, вирішили полізти з іншого боку. Оце Andrey Woland канал, посилання на всі хлопці я залишу. Оце Кирило, скажи щось.
Всім привіт! Ми з каналу Дніпро Путь. І, зна- і знайшли цікаве клеймо.
Ага. Отаке. Д К З В дев'ять. Перестрілка, перестрілка камерами, камерами, перестрілка. Дивись, Полтава у Дніпрі. Що робиться, що ж це коїться? У нас у Дніпрі приключився пол...
Шок-контент.
шок-контент. Полтав...
Приключення Маріо.
Полтавський канал увірвався в Дніпровське підземелля. І щось тут бешкетує. Ах ти ж бешкетник. Ось ще один бешкетник. І он там ще один бешкетник, який хоче, але йому не дають. Вибачте, хлопці, але це сувора правда.
Протікає?
Да. Протікає.
Давай десь перевдягнемося. Давай. Що, що тут відбувається? Що тут відбувається? Що тут відбувається?
Что тут?
Що тут відбувається? Що там?
Тут я
Що там? Хто там?
змею поймал.
Половецкая анаконда.
Змі... Половецька анаконда?
Да. Надо осторожнее быть с такими вещами.
Якщо це анаконда, а, а він хто?
Куда?
Кодзікондо. Он там
Жабокрячский пришелец.
наш гість, спеціальний гість там, отам от.
Це полтавські блогери.
Полтав, відомий полтавський, да, блогер, дігер, сталкер, оце воно он там. Глянь, що знімає. Знімає свої ноги. Ноги! Ноги, ноги. Ногастий.
Ну, можно пролізти.
Так.
Ніхто не пролазить, да?
Я.
Я готов к обороне. Кабак.
Що це? Консерва якась була.
О! Кусок стены с клеймом. Фиш. Рыба.
Книга, тут не... Це я казав, да. <laughs> Він книгу не вистрілив.
Ну, чтобы ты не упал.
Ух ты! О! Я пошел, я потерял.
Колекторна качка вже не та, що була раніше.
Обережно, там павук. Воно, здається, навіть не, кря- не крякає.
Ну так это же... Блин, это же покрепче, она жабой должна быть.
Жаба качка.
Вот у нас живность, молодая уточка.
Так что аккуратно головой, чтобы случайно не живность.
Хорошая.
Мы тебя спасем, мы тебя спасем, малышка. Туда, туда куда специально оставим, или это течение? Наверное, течение какое-нибудь. Под потолок.
Хорошо.
Ну вот сзади, за- сзади тебя уперлась в потолок пластиковая бутылка.
Она тут... Слушай, да, и следов нет никаких, непонятно. Забыли течение, да?
Ну, так мы быстренько прошли.
Ой, які крапельки.
Ну, вот километр, может, меньше прошли. Конечно, уже все, в принципе, были. А в Запорожском водотоке только был я два раза из вас. Ну, интересно посмотреть, что там изменилось. Давай.
Хлопці, ви хто такі?
Люди, ми місцеві дніпровські сталкери.
Мы на місцеві.
От, ви якось, якось это...
Полтавський сталкер.
Ну, у нас тут солянка.
А оце що? А оце що? Оце що?
А це розвілка. Туди одна підземна річка, туди інша.
Тобто ви, ви на перехресті зараз.
Обираємо, куди йти.
Перехрестя двох епох. Епох. Уже трьох, мабуть. Оце один, два, три, епох. Ось він, справжній сталкерський привал.
Опа, опа.
Привіт.
Привет.
А ти чого не приваляєшся?
А я не устав.
Він не втомився, да?
Не втомився ще.
А це хлопці приваляються. А отуди старе русло Жабокрячий, там десь Запорізький водотік. А оце Жандарський водотік.
О, тут осталось же опалубка немного вот это вот, все, что рассказывал.
Да, вот деревянная, вот это, скорее всего, ошметки опалубки.
Клееночка, все как и, как и в Европе.
Кстати, она вот здесь вот и сверху была, по-моему, клеенка, да? Она вот здесь.
Не знаю. Кости чьи-то.
А?
Косточки чьи-то.
Я разрешаю тебе их приватизировать.
А вот, наконец-то, Днепр. Все, ура!
И там можно, в принципе, попробовать вылезти. Ну, только оно далеко, аж Руденко. Еще аккуратно, там есть очень глубокие участки на, на кирпичных
Понял.
мостах. Ну, там реально можно ушуршать. Притом там сделано так, что вымыто посередине тоннеля, все кирпичи посередине вымыты, и там явно надо по бокам идти.
Ага.
Ну и в некоторых... Похожая картина такая.
И представь, там вот выход в Днепре как будто наблевали. Это мы лазим, куляку поднимаем.
Да.
После каждой экспедиции диггеров в Днепро выходит э, куча грязи.
А люди потом пишут, что это сливают отходы в Днепр.
Ладно, все, я не буду включать такой яркий режим фонаря, потому что на меня слетаются все мошки. Чтобы потом не жалеть о том, что вот пропустили момент. У меня такое часто бывает.
Це Жабокряч. Це Запорізький колектор. Бачите, різниця води. Чиста і брудна.
Скоріш за все, це ми там натоптали, поки йшли, можливо.
А можливо і ні, бо туди зараз Андрій пішов, і вода все одно чиста.
Угу.
Слушай, перед какое-то адское логово комарей.
Куда ты нас привел? Я не виноват. Это ж маньяк заселился.
Ты их разводишь, ты приводишь сюда, ты их кормишь, ты их обеспечиваешь жратвой.
На G P S-сигнал хочет піймати.
А теперь
В дирку полез.
да, мы там мимо прям под трамвайными путями. Ты кто?
Ух, не скажу.
Ты где? Мы вот здесь вот под Яворницкого, вот конкретно в этом месте.
Так, тільки що трамвай проїхав.
Расчистка коллектора. Вернее, ведет. Мы сейчас находимся под проспектом Яворницкого. Перекресток под коллектором.
Можна витягнути камеру трохи сюди?
Лучше не надо, иначе машина может наехать и твой телефон сломать. Ну, рисково.
А мы поставим попробуем.
Я машин там ни разу не, я машин там ни разу не видел. Можешь попробовать, возможно, это где-то на парковке или на каком-то неиспользованном участке. Просто я, я бы не стал такое делать, не проверить рюкзак. Давай рюкзак.
Да, только она там узкая. Если хотите, я могу сам стол подснять. Я уже знаю, как там будет. Но машины как нибудь проезжают.
Потому что там маршрутов пятнадцать
Э, ну там узко достаточно. Там надо сесть, перевернуться, сесть и встать.
Полтава в Днепр будет выглядывать.
Полтава вырывается.
Полтава пішла подихати свіжим повітрям.
Да.
Я не знаю, как дальше идти.
Ми не пройдемо.
Ти не пройдеш.
Цей прорив водогону знаходиться на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Воскресенської біля музею історії Дніпра. Міськводоканал, будь ласка, зверніть на цю течію увагу. А оскільки з-за цього прориву ми не змогли пройти далі, нам нічого не лишалося, як повернутися назад і шукати собі пригод де-інде.
Опа, поймал. Кто-то покушал и выкинул, а потом у нас ливневки забивают.
Вооружиться можно. Надо очень, очень попарить. Коллектор можно. Четыре чела больше да, и берег. И берег
Да.
Просто звук мне нравится.
Да, это прикольно. Где-то у нас такая точка есть. Ну, смотрите, какая красотка.
Так, ого.
Она, по-моему, ядовита, так что вы с ней аккуратно. Не приставайте к ней, не заигрывайте.
Она вкусная?
А?
Наверное. Смачна? Надо посмотреть.
О, так она тут еще и с паутиной будет.
Если посмотреть на ее брюхо, где должно быть, наверное, вот это вот красное пятно. Если это, если это та, та самая штука.
Да, я тут жил,
А от ще одна.
Красотка?
Ага.
А, таких тут до хера.
Оп.
Да. Он еще. Картошка. Давайте картошку. А?
Тут, бачите, проросла якась. Все ще кудись йде.
В принципе, можно и изнутри открыть эту продукцию.
А лук за пляском можно?
Можешь попробовать. Но ты можешь, тебя может задавить машина, выедешь где-то.
Это метро, пацаны!
Вот сюда будем
Это метро!
Ні. Ми підемо сюди.
Ребята, под метр полетела, ребята.
Ми підемо туди.
Под метра два.
Да.
Или метра три.
Опять под Яворницкого.
Да.
Даже не верю, что я
А.
Велике катается?
Так.
Колесо надо по крыше.
А что там идет?
Больше десятка это точно. О, мы снова под Яворницкого.
Но, но видишь, запись вышла. Мы его уже прошли.
Ні, ми...
Гуляли сырье здесь, я вон оттуда вынес девятнадцать гривен девяносто копеек монетами.
Це навіть круче, ніж магнітна рибалка, да?
Да.
Сейчас меня. Поэтому я решил сюда вернуться с пинпоинтера чуть позже.
А, с этим, с металлоискателем.
Да.
Понял. Так. Ни хрена себе сброс. Слушай, неожиданно, и хорошо, что мы смотрели это до того, как оно началось. Фонари выключите, пожалуйста.
Я вимкнув.
Кирилл.
Так.
Да.
Це ти ж сам освітиш.
Вау, а ну-ка, можно?
Оце воно світло накопичує.
Сейчас попробую.
Твій ліхтар ні, не буде воно. А ні, трішки є, да?
Буду. Да, только надо подождать.
Ты выключи.
Да, слабенько, ультрафиолет надо. Прикольно. Она зараза сгоревшая.
Деревши?
Давай новую включим.
Шкода.
Все?
Ой, видео снимаю, я не знаю.
Це відео.
А?
У мене да. Оце, друзі, конструкції мостів у тих підземних. Ну як підземних? Спочатку вони були надземні, це мости були через вулиці, а потім вони пішли під землю разом з колектором, ну, просто по них зверху забудували все. І от товщина, бачите, цегляна кладка. Оце міст.
Якісь підземні вандали спаскудили своїми посередніми графіті конструкцію старовинного мосту, якому близько ста п'ятдесяти років. Ми обурені, так робити не треба, це історія нашого міста, це, ймовірно, самі старі мости, які збереглися до сьогодні в нашому місті.
А подсветить мне тоже трошки вот так это по сторонам.
Ми посвячуємо тебе в масонські ложа дігерське.
Присягаю навіки.
Він їжу знайшов. Я її сфоткав вже.
Підземні гриби дивись.
Це серйозно гриби? Так. Так, друзі, нагадаю вам про важливість донатити на Зе Ес У і на волонтерів, які опікуються підрозділами військовими. Поки триває війна, ми маємо опікуватися і за економічний фронт. Тож, будь ласка, у мене в описі під відео буде посилання на волонтерські збори. Прийміть, будь ласка, участь. А ми вже приближаємося до виходу з колектора.
Зазвичай ми сюди заходили, а сьогодні ми пішли навпаки, проти течії, проти здорового глузду. Чому? Ну, тому що на вході сьогодні працювали комунальники. А ми, щоб з ними не перетинатися, щоб було світло, пішли, залізли в інше, через інший залаз, коротше. А виходимо там, де мали залазити. Все навпаки. Ну добре, будь ласка, поставте вподобайки, підпишіться, пишіть коментарі, а також не забувайте про мій інстаграм, телеграм, там буде купа цікавих фоточок, в тому числі і звідси. Ну що, котики, ми начебто вибралися без пригод, але у нас сьогодні був такий а, маршрут, що ми йшли навпаки проти здорового глузду, проти течії.
Угу.
Так, щось погано тебе видно, я тебе затіняю.
Угу.
Ну, взагалі вже ніч.
Да.
Ми вибралися, да, вже. Тут, блін, прохолодно, там тепленько.
Там було так комфортно в підземеллі.
Так.
Не хочеться звідтіля випускати.
А вон там хлопці вибрасуються.
Вірніше вибрасується.
Так. Андрюха там лазить, там якась бабуля. <laughs>
Мусор до мусора, бабулі до бабулі.
Так.
Ти не порвав собі там нічого? <laughs>
Так, ну підсвітіть хтось щось. Ми, да, всі довольно вибралися, так я нагадую.
Всі довольні? Да.
Полтавський канал, Epic Oueen fm, і Дніпро Сталкер F M, а, Дніпро Путь, Кирило Навігатор, Andrey Woland, у нього авторський канал, ну і я, Den Weissman, ну, начебто непогано погуляли, така от суто блогерська вилазка.
Дніпро Сталкер F M, да.
Угу.
Всім пока,
Дякуємо за перегляд.
добраніч. Нехай вам насняться величезні зливові колектори, старовинні бажано.
І смерть Путіну.
Так.
Це так точно, вірно.